Приїхав нарешті мій Radiomaster NOMAD. Коробочка. Відкриваємо. Маємо тут сам модуль. Точку не виймається. Запакували. Виняв. От. Тут кнопочки якісь. Живлення. Дивимося, що тут ще є. Де ж антенки? Антенки. Антенки, походу, напевно, отут. Так, кульочок з антенками. Такі антенки. Я, чесно кажучи, думав, що вони більші. Але прикрутимо. Буде цікаво поміряти ка ес ха просто для інтересу. Бо ці антенки двохдіапазонні, написано от Dual Band. Тобто вони повинні підходити для і дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц, і два і чотири гігагерца. Гарно. Що тут ще в комплекті? Ну, в комплекті ще перехідничок, через який можна підключити його до апаратури типу джампера або Radiomaster Pocket. Не знаю, як воно тут прикручується.
Не знаю, коротше, це мені сильно не потрібно. Так, листочок від Radiomaster і кілька гвинтиків. Все. Це вся комплектація. І зразу ж прийшов також приймач під цю штуку D B R чотири, який теж підтримує Gemini X. Відкриваємо. Сам приймач в антистатичному кульочку, пружинки і провідочки. Пружинки типу резинові силіконові вставки, тому що приймач великий і монтується типу на польотник, наприклад. Зараз подивимося. Ось. Бачите, він має двадцять на двадцять міліметрів посадочні отвори, монтується на польотник кудись. І, відповідно, це антенки. Чотири антенки для Diversity. От тут диполі на дев'ятсот п'ятнадцять, це походу отакий павучок.